Особлива пам'ять. Мар'янівська селищна рада презентувала унікальний фотоальбом, в якому зібрані 30 історій полеглих односельчан за 10 років війни. У книзі детально описані біографії героїв та зворушливі моменти їхнього життя. На сторінках поруч із кожною історією є QR-коди, за допомогою яких можна отримати додаткову інформацію та переглянути прижиттєві світлини воїнів.
В цій книзі ім'я мого однокласника, в цій книзі ім'я однокласника мого чоловіка, в цій книзі мій родич, в цій книзі хлопці, яких ми шукали, які були пропавші безвісти, в цій книзі ім'я найкращого друга і побратима мого сина. В цій книзі використали фотографії з моїх поїздок. Багато окрема категорія наших захисників, вони не люблять фотографуватися, але як ми приїжджаємо, ми завжди фотографуємося.
Детальніше про тих, хто створював фотоальбом, та про саме видання, дивіться у наступних випусках.